Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Екс-головнокомандувач Збройних сил України, а нині надзвичайний та повноважний посол України в Британії Валерій Залужний дав інтерв'ю для LB.UA Соні Кошкіній, відомій українській журналістці. Отже, декілька важливих тез, які треба розібрати, проговорити та проаналізувати. Перше, що говорить Залужний? Він каже про те, що до 2026 року Росія зіткнеться з вибором або набрати м'ясо з Москви та Петербургу, або придумати інший план. Скоріше за все, цей варіант неприпустимий. Чому, запитує Залужний? Тому що може хтось знайтися в Україні, хтось зробити мільярди безпілотників, які будуть коштувати $5, і буде все одно скільки людей. Водночас Залужний провів паралель з Першою та Другою світовою війнами. І він говорить, що коли великі сім'ї 8-15 дітей дозволяли компенсувати масові втрати. Перед Першою світовою війною в сім'ях було по скільки дітей? 10-15, каже Залужний. Перед Другою світовою 8-10, тому і втрати були шалені. Така конце і коли там деякі полководці казали про те, що баба наражає, вони були праві. Така концепція була. Друга світова війна, скільки було? Ну, було так само багато дітей. Тобто, ну, ось така ситуація, з чого це стосується? Це стосується демографії. Тобто Валерій Залужний чітко пояснює і каже, стоп, а скільки в Росії взагалі потенціал? Ну, теж не варто думати, що він безмежний. Так, там є ресурс, і Росія хоче це показати, і Залужний пояснює це чому. Він каже, він говорить про те, що жива сила – це було, скажімо так, прикриття для того, щоб створити постійну напругу. Тому що в цій ситуації найстрашніше не заморозки і зупинка. Потім буде дуже важко повести туди знову солдат на убой. Відповідно, їм потрібно атакувати, аби підтримувати це, аби вони вже звиклися з цим і аби проривалися, проривалися, проривалися. Але все ж таки, так само і Кремль, він основну буде робити ставку не тільки на живу силу, а він буде робити на технологічну перевагу. І Валерій Залужний продовжує про це говорити, на цьому наголошувати, що саме технологічна перевага, саме інновації, технології, вони дають можливості бути попереду. Це дійсно так, я сам це бачу, коли буваю і виїжджаю до хлопців підрозділів Сил територіальної оборони Збройних сил України безпосередньо ближче до фронту, наскільки це важливо і наскільки технологічна перевага має значення. І тут це підкреслює Екс-головнокомандувач, він говорить про те, що поки Україна зосереджувалася на дронах для оборони, росіяни знайшли інший шлях. Розширили вогневу зону до 50 кілометрів за допомогою FPV-дронів на оптоволокні, знищуючи українську логістику. Також вони почали використовувати шахеди на великій висоті, що дозволяє їм атакувати глибокі тили. Жива сила – це було, скажімо так, прикриття. Ну от дійсно, зараз шахеди ми бачимо, дрони різних типів, Молнія, Гарпія, Гербера, ланцети, шахеди, велика кількість FPV і так далі, особливо оптоволокно. Ми зараз входимо в змагання з Росією в оптоволокні, на жаль, поки що, і про це говорив ще раніше і наш головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Поки що ми дещо відстаємо від ворога в застосуванні оптоволокна, але можу сказати, що, по-перше, і українські виробники серйозно активізувалися для того, щоб забезпечити потреби наших підрозділів і, скажімо, збільшувати дальність безпосередньо ось цих котушок, які дають можливість дронам летіти все далі. Тобто над цим робота ведеться доволі таки серйозно. Виробники безпосередньо працюють, кошти на це виділяються, навчання інтенсифікувалося і більша кількість військових і наших підрозділів все більше продовжує навчання для того, аби освоїти застосування саме таким методом. І я вам можу сказати, що й експериментують, креативлять для того, щоб бути ефективнішим від ворога саме у застосуванні типів якраз і оптоволокна, зокрема, тому що це ну, дійсно дещо змінює. І подібні дрони, наприклад, от зараз там презентує Україна булаву. А це фактично аналог російського ланцета. Баражуючий боєприпас. Він теж дуже важливий, тому що особливість їхня – це швидкість і це відсутність звуку. Тобто він здатен дуже тихо підлетіти до ворога, але це дуже тихо великий вражаючий елемент. Він тихий, але він має велику бойову частину, він є складним для протидії, для збиття. Його практично неможливо уразити існуючими системами протиповітряної оборони. Відтак, в цьому є його особливість, є його сила. І інші типи, над якими Україна працює. Тут важливо і застосування дронів, висота, швидкість, маневровість, невразливість до систем РЕБ.
так і концентрація на перехопленні дронів. Особливо треба робити акцент і на системах радіоелектронної боротьби. І тут Україна здатна бути попереду, тому що на Заході, ну, скажімо, раніше в доктринах, стратегіях оборонних, безпекових не дуже то говорили про роль ребів. Ну, ставились до цього дещо скептично західні воєнні науковці, експерти та доктрини безпосередньо, які вони розробляли, говорячи про те, що та, можливо, це не матиме настільки вирішального значення для фронту, все ж таки давайте концентруватися і зосереджуватись на іншому. Ну, в США це авіаносні групи, це флот, це нові типи та моделі літаків. Ви знаєте, що зараз в Америці вже говорять про F-47, президент Трамп, і не тільки, що це все має вироблятися. Ну, а все ж таки менше концентрувалися, але реби теж є важливі. Ну і далі Валерій Залужний дещо охарактеризував ще ідею щодо миротворців. І він чітко розділяє, от що і як має бути. На думку Залужного, введення миротворчого контингенту в Україну є неефективним без реальних військових можливостей, підкреслює наш посол. Реальні військові можливості. І він наводить приклад. Ми про який контингент ведемо мову? Контингент, який може відбити 500 дронів над Києвом, чи контингент, який сюди заїде в червоних гарних штанях? То який від нього сенс? Від нього немає, мабуть, сенсу, сказав екс-головком. Залужний переконаний, що для забезпечення тривалого миру в умовах повномасштабної війни потрібна реальна спроможність, а не символічна присутність. На сьогоднішній день ми бачимо, що спроможності дуже-дуже обмежені, тому я б дивився досить скептично на це питання з точки зору практичної реалізації, додав Залужний. Колишній головнокомандувач зазначив, що такі заяви мають вагу лише якщо підкріплені конкретною допомогою. Це дуже добре, що країна заявляє про підтримку і заявляє про готовність навіть відправити своїх солдатів, якщо це буде необхідно. Але це лише, скажімо так, політична підтримка, яку можна виміряти зовсім іншими мірилами, чим збивати дрони над Києвом, підсумував Залужний. Дійсно, саме ідея миротворців, вона не зовсім тут докоректна, тому що миротворців немає, бо на відправку миротворчої місії потрібна згода обох воюючих країн. Як правило, це робиться під егідою ООН. Ну, цього не буде в цьому разі, ми ж прекрасно розуміємо, що не буде це погоджено, тому тут все ж таки мова може йти про відправку британських, французьких та інших військових з інших країн з так званої коаліції охочих, які готові доєднатися, і саме про експедиційний корпус. Так це потрібно називати. Експедиційний корпус, який, ну, історичні приклади показують, залучається для того, щоб бути присутнім на території інших країн і допомагати їм захищатися, боронитися і воювати з противником. Ось це дійсно те, чого ми потребуємо, і це правильно, і саме це підкреслює Залужний. Саме експедиційний корпус. Тобто місія може бути різна. Пам'ятаєте, я неодноразово у своїх відео говорив, що в цьому питанні найважливішими є деталі. Деталі місії, деталі того, чим вони будуть займатися, вплоть до деталей кожного озброєння, як будуть застосовувати, модальності і можливості застосування, в яких ситуаціях, коли, як і де розташовані. І зараз це все погоджується. За моєю інсайдерською інформацією, це дійсно узгоджується і, можливо, ми отримаємо саме ось це – експедиційний корпус. Ну і Валерій Залужний зауважує, вважає, що нова фаза війни з Росією може затягнутися на роки. Він зазначив, що війна старого зразка, війна з російським вторгненням, що почалася в лютому 22-го, фактично завершилася до кінця 2023-го. З 2024-го Україна зіткнулася з принципово новою фазою бойових дій. Інша війна розпочалася, війна на виснаження, і тривати вона може довго, наголосив Залужний. Посол України в Британії додав, що армія Росії змінила тактику ведення бойових дій і тепер зосередження не на просуванні, а на знекровленні ЗСУ та цивільного населення. Дипломат додав, що на лінії фронту є позиції, створені не для прориву, а виключно для знищення. І посол застеріг, якщо Україна не перегляне свою оборонну стратегію та підхід до мобілізації, війна може затягнутися аж до 2034 року. Війна дійсно на виснаження, тому наше завдання – працювати кожен на своєму місці для того, щоб продовжувати наш спротив. Бережіть себе і слава Україні!